Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. У садку малий Микита захотів зірвати квітку, а вона його вкусила. Що за квітка це була? Це не квітка, а бджола. Добре, молодці. Сьогодні ми з вами послухаємо казку Василя Сухомлинського «Бджілка та фіалка». Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїм радісним фіолетовим оком, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливо голівку. Чому ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому і справді пішов дощ. Як ви гадаєте, це казка чи оповідання? Так, це казка, тому що в житті фіалка та бджілка не можуть розмовляти. А хто головні герої цієї казки? Так, це бджілка і фіалка. А де жила бджілка? А фіалка? Звісно, бджілка жила в вулику, а фіалка жила в полі. Яка подія трапилась одного разу? Одного разу бджілка прилетіла до фіалки, а фіалка закрила свою квітку та попередила бджілку, що наближається негода. Чи справдилися слова фіалки? Так, справді пішов дощ. Як ви думаєте, чи вдячна була бджілка фіалці? Так, тому що бджілка встигла до негоди потрапити додому. Фіалочка виявилась справжньою подругою бджілки, бо попередила її про негоду.
А зараз вам пропоную ще раз послухати цю казочку і пересказати її за допомогою мнемотаблиці. Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїм радісним фіолетовим оком, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливо голівку. Чому це ти, фіалка, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому, і справді пішов дощ. Ми з вами вже багато читали оповідань та казок Василя Сухомлинського. І сьогодні ми з вами ще прочитали казочку «Фіалка та бджілка». Любі батьки, розкажіть, будь ласка, за допомогою мнемотаблиці з діточками ще раз цю казочку. Намалюйте героїв цієї казочки. Чекаю ваших малюнків. До побачення!